Друзі, всім привіт! Відкриваємо посилочку. Сьогодні нам прийшла чергова з сайту Aliexpress. Ось так от відкриваємо. Що тут, я не знаю, зараз з вами подивимося. Так, знову сьогодні якісь одні дівчачі посилочки. Е, прийшла нам якась чи рубашечка, чи блузочка з сайту Aliexpress. А, це футболочка, верніше, так. Це футболка. Верніше, навіть не футболка, а майка. Ось таким от хрестом. Доволі такий, доволі так непогано, верніше, виконана. Розмір два ікс ель. Ну, мені здається, що розмір відповідає замовленому і параметрам, тому що, ну, на вигляд я бачу, що футболка дійсно більше. Замовляла в мене футболку моя знайома. Ось така от непогана футболочка з сайту Aliexpress. А з вами був Копанчук Олександр, канал на YouTube Аліекспрес Волинь. Всім до зустрічі!